У Крижопільській громаді розпочинається новий екологічний проєкт «Екомарафон «Сортуємо разом». Метою ініціативи є привернення уваги до важливості правильної утилізації відходів та формування у дітей та дорослих свідомого ставлення до навколишнього середовища. Проєкт має не лише навчити правильно сортувати сміття, але й створити культуру екологічної відповідальності серед усіх жителів громади. З нами на зв'язку Валентина Чайковська, начальниця відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини Крижопільської селищної ради. Мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, як виникла ідея екомарафону та що він передбачає?
Сама ідея нашого екомарафону «Сортуємо разом», вона виникла не просто так. Це не маленький локальний проєкт, це частина великої масштабної ініціативи щодо покращення екологічного стану нашої громади та екологічного стану нашого містечка. Як виникла сама ідея? Нещодавно ми їздили до Польщі на навчання і там побачили, як діти, молодь, громади активно долучаються до екологічних практик, активно долучаються до екологічних ініціатив. І саме таку ініціативу ми захотіли впровадити в нас в громаді. І коли ми почали детально вивчати цю тему, ми дійшли висновку, що потрібно починати саме з маленьких кроків, а саме з дітей. Саме в них виховати свідомість і навички дбати про навколишнє середовище. Адже саме з таких маленьких кроків ми можемо поступово покращувати нашу громаду.
Як, власне, можна приєднатись до екомарафону закладам освіти та культури громади?
До нашого марафону може долучитися будь-який заклад. Це і школи, це і дитячі садочки, це і бібліотеки, це і будинки культури, і гуртки. І важливо є те, що ми не обмежуємося одним закладом. У кожному закладі можуть брати участь всі класи та всі гуртки. І саме так ми охопимо більше дітей, і ця ініціатива буде більш масштабнішою і більш дієвою. Кожен клас або група проводить захід у будь-якій зручній саме для них формі. Головне, щоб діти самі власноруч виготовили ці ящички для сортування сміття, запам'ятали кольори контейнерів і навчилися практично застосовувати ці знання. Ці ящички повинні залишитися у класах або у кімнатах гурткової роботи, щоб діти бачили результат своєї роботи, щоб діти про них дбали. І саме цей процес навчить їх уважності та відповідальності, тому що вони це зробили власноруч. І це вже буде такою маленькою частинкою виховання їхньої громадської культури.
Після завершення заходу вони повинні опублікувати ці фото у соціальній мережі Facebook, обов'язково відмітивши сторінку «Культура Крижопілля», прописати хештеги, це «Екомарафон Крижопіль» та хештег «Сортуємо разом». І в описі цього заходу прописати назва закладу, клас і прізвище, ім'я керівника гуртка або класного керівника, або вихователя закладу. Далі ми будемо відстежувати активність цього посту. Це лайки, репости, коментарі. І вже 6 грудня ми урочисто оголосимо і нагородимо наших найактивніших юних екомарафоністів.
А які конкретні ось заходи та акції плануються в рамках екомарафону?
Екомарафон наш включає різні заходи. Це як освітні, так і творчі. Головна ідея – це навчити дітей сортувати сміття та виховати в них екологічну свідомість. Ми не встановлюємо строгих рамок. Кожен педагог чи кожен вихователь обирає власний формат, який підходить його групі. Це конкурс, майстер-класи, флешмоби чи простий урок. Головне, щоб дітям було цікаво і щоб після цього заходу вони зрозуміли, що саме вони є рушії змін, і світ починається саме з наших діток.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру. А нашим глядачам нагадаю, Валентина Чайковська, начальниця відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини Крижопільської селищної ради, була з нами на зв'язку.